Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні суботу. Погода в нас гарна, нема дощику. І нам треба трохи щось зробити, бо поки нема дощу. Сьогодні в хліві хочемо почистити, поки є хлопці, <laughs> я використовую шанс. І їсти готувати, і прибирати. Ну, коротше, друзі, стільки роботи. Коротше, як завжди, робимо все по можливості, не через силу. Все, що можемо, все сьогодні зробимо. Починаємо день. Так, мій Артур зранку взявся до вичищання. Артур, привітайся, дай Боже щастя. <laughs> Такий красивий, замотаний. У нас трохи прохладненько, але добре, що дощу нема. Козів всіх позабирала на пасовисько. Там така гарна зелена травичка, друзі, зійшла. Можу трохи попастися. Так будуть стояти цілу зиму. Так що субота. Субота, як зазвичай. Так, Денис також підключається до роботи. Денис, привітайся, де ти є. <laughs> Все, поки хлопці тут порядкують, роблять порядок, то мені роботи теж хоч відбавляй.
Як воно називається?
А хоч собі набалакаються в хліві. Бо так де. Так, друзі, а я пішла також робити. Так, у нас обід. У нас сьогодні гречка з котлетою, томатний сік. Артур теж сів їсти. Смачного.
Понял.
Зараз поїмо і беремося до роботи.
I'm overheated, can hardly sleep at night, Doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, love.
Так, друзі, ми з дітками усе поприбирали. Все поприбирали, всюди зробили порядок. Коротше, їсти я зготувала на обід, на вечерю тепер думати треба що. Але основне зараз знаєте що? Приїхав мій чоловік і <laughs> каже, ми вже йдемо рвали кури. Ну, ми мали бройлерів ще шість штук лишилося і гусей. Ну, гуси не встигнемо точно, бо це вже у пів п'ятої доходить. А бройлери можна забрати, ще встигнемо. Так що, друзі, що? Хоч не хоч, мус не мус, треба йти патрати бройлери. Поставила вже воду. Коротше, беремося до курей.
Так, друзі, усе. Розібрала всі кури. Шість було в нас ще лишилося. Чотири вже поставила в морозилку. Одну намаринувала Артурові завтра пекти тут у гуртожитку. І поставила ще на вечір варити бульйон курячий з тістом.
Кажуть, йому гречку треба давати. Треба давати цей м'ясо, але м'ясо таке е, кроляче, індиче, качече, гусяче, е, курка і все, більше ніякого не можна. Моркву відварену, яйце жовток. Коротше, друзі, на таку дієту жорстко посадили, що це страшне. Не знаю, чи, ну я буду старатися його тримати на тій дієті, але чи він висидить так. Гречки він не хоче, він спеціально гречку варила, щоб йому дати, і не хоче. Ну нічого, помаленьку, нехай їсть. Так, друзі, а ми на вечір. Ну як не на вечір, яка година? Сьома доходить.
А, там?
Тато вже збирається. Йдемо, друзі, їдемо до міста. Бо в нас солі нема, оцту нема. Коротше, так господарювали, що самого необхідного нема. Ось кульочок маю. Коротше, мусимо їхати до міста. В магазин, треба скупитися. Так що нині такий день шалений. Йо, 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 все швидко, все швидко. І ще наш тато наготував, дивіться, бачите. Вже диньки.
Ага.
То що, будемо диньки до півночі перебирали.
Яка півночі, годину часу, ну двоє.
Півно. Ти розвертайся, я вже йду. <laughs> Так, так. Зараз, зараз він тако все наготує, сідає і вже тоді кличе. Артур, Денис, мам, ходіть всі помагати, бо він не дає раду довго тво сидіти, шолопати. Ой, друзі, тут сушимо, бачите, на теплій підлозі. Сьогодні вже зібрав трохи. Я сказав, шість кілограм приблизно вже маємо. І ще буде. Ну, коротше. Знаєте, як, як кажуть, копійка до копійки, то щось буде. Добре, друзі, все, їдемо в магазин. Так, друзі, ми вже приїхали, швиденько вам показую, що купили. І біжу господарку обходити, бо дуже вже пізно. Тако, туалетний папір, блок для унітазу, е, ці, шампунь, гель для душу, шкарпетка взяла такі тепленькі, класні махрові. Е, дві миски таких звичайних, е, ну, на салатниці. Вафлі, де я взяла ще до вафлів переложити, завтра переложу. Е, цей, згущене молоко, рибу хек взяла, цукерочків трошки дітям взяла, е, сіль вже взяла три пачки, щоб вистачило надовго. Е, макарони, ковбаса домашня, е, капуста, кусочок сиру, е, цей, гречка, плитки шоколаду, але тут такі звичайні кондитерські печу, то й мені їх треба. Е, галеретка або желе, кисіль, банани, оцет. Коротше, друзі, ось такі, ось такі сьогодні були покупки, то, що треба додому, швиденько, швиденько. Усе, я біжу господарку обходити.
Так, ми прийшли. Але ми насамперед укол маємо, друзі. Треба Лунтика вколоти. Артур мені буде допомагати, тримати. Бо вона ж не буде стояти, йдемо. Ну, Лунтик. Все, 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 є, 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 є. Тримай, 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 боже, той мій коси рве. Тихо, тихо.
Ого, це все?
Ну. Тихо, тихо, моя маленька. Все, все, все. Все, все. Без совісті. Трошки розітру її. Так, Артур мені поможе. Ми вже Лунтика вкололи. Зараз воду поміняємо. Ого! Тут вона так тебе хоче? Чи вони так б'ються? Ні, там вона не агресивна. Ти що? Все, їсти, пити і доїти. Швиденько погнали. Друзі, ось такий в мене сьогодні був день. Подоїла кози. Коза мене тільки що зачепила цим рогом. Коротше, подивлюся зараз в хаті, бо так добре не бачу. Навіть не було три яйка. <laughs> Молочко подоїла, забрала. Коротше, ось такий в мене сьогодні день, друзі. Трохи такий напряжний, бо це субота не завжди так є. Але завтра буде неділя, завтра буде відпочивати. Так що набиратися сил <laughs> на наступний цілий тиждень. Добре, вам усім дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Усе. Друзі, спокійної вам мирної нічки, всього вам найкращого. Усе, друзі, па-па.